Добрий ранок! Всіх татусів вітаєм зі святом. Девіз татусів: тато може все, що завгодно. А що наш тато може, давайте прослухаємо в віршику, який ми підготовили до Дня татуся. Я вітаю сьогодні зі святом мого милого, любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости й стати, татусю, як ти. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки чита Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. Сьогодні день тата. Любі татусі, ми вас вітаємо та поважаємо. Будьте здорові та щасливі. До побачення!